Спіднички та блузи Esmara. Блуза на запах, розмір М, тканинка жатка. Спідничка на запах, розмір М, тканинка жатка. Трикотажна спідничка, розмір S, S та S. Така моделька буде ще в розгорнутому варіанті. Спідничка всередині з підкладкою. На поясі резинка, розмір L. Та блуза до спіднички, розмір також L. Блуза без підкладки. Футболочка блуза в розмірі М. Блуза в розмірі L. Блуза на запах, тканинка жатка, розмір М. Блуза футболка, розмір L. Спідничка трикотажна з карманчиками на поясі додатково стягується, розмір L. Блуза в розмірі сорок два. Трикотажна спідничка з карманчиками, на поясі резинка додатково стягується. Така ж була спідничка в упаковочках, розмір S. Блуза в розмірі тридцять вісім. Спідничка з підкладкою, розмір L. Та блуза без підкладки, розмір L. Блуза на запах, розмір М, тканина жатка, та спідничка така ж, розмір М. Футболочка, блуза М. Рубашечка, розмір сорок два, на гудзичках. Джинсовка, застібається на кнопки, присутні два передні карманчики, розмір сорок два. Та така ж в молочному кольорі, розмір сорок шість.